На перехресті повертаємо наліво. Де в тебе ліво? Хорошо, наліво, то ми можемо займати яке положення? Маємо займати.
Відповідно, крайнє ліве.
Крайнє ліве, так? Да, у нас воно вільне, ми проїжджаємо собі вліво. Це та дорога, яку зараз виїхати згідно правил дорожнього руху на 100% нереально. Покажи, куди ти їдеш. Тобто нам направо не можна, можна прямо або наліво. Тобто ми можемо повернути наліво на Соборну. Пішоходів немає?
Немає.
Під'їжджай ближче до дороги, під'їжджаємо. Тут треба буде нам піджиматися, під'їжджати ближче, щоб можна було виїхати.
Угу.
Проїжджай, проїжджай, ти стаєш на пішохідному, там жіночка з лівої сторони. Ще проїжджай. Так, стоп. І дивимось, нам треба знайти момент, щоб повернути. Тобі треба повернути на трамвайній колії попутного напрямку.
Угу.
Дивимось бус, після буса до машини далеченько, справа ніфіга не видно. Якщо цей починає під'їжджати, під'їжджай разом з ним.
Угу.
Так, чуть-чуть. Ага, він взагалі рванув вперед. І ми зараз створимо перешкоду тролейбусу. Під'їжджай, під'їжджай ближче. І після Міцубіші ми, скоріш всього, поїдемо. Справа машини зупиняються. Зліва, справа. Ще під'їжджай.
Так, швиденько маємо.
І якраз пропускаєш Шевроле, і на трамвайній колії попутного напрямку. Газ і поїхали. Попутного, не зустрічного. Зустрічного не можна. Тобто треба крутити головою і їхати в ту смугу, куди можна.
Так, Угу.